Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня, п'ятниця, традиційно з понеділка по п'ятницю. Інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, новини, які стосуються України, як про це повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Отже, давайте подивимося, про що повідомляли вчора ввечері і сьогодні до обіда повідомляють впливові світові засоби масової інформації, що стосується України у світі. Associated Press. Європейські лідери обговорюють міграцію та Україну на саміті Великої Британії, оскільки зростає занепокоєння щодо напрямку США. Мова йде про зустріч Великої Британії, європейської спільноти, так, політичної спільноти, європейського політичного спів-, співтовариства. Е, і саме про це йде мова у Associated Press. Лідери з усієї Європи висловили підтримку Україні та стурбованість щодо напрямку Сполучених Штатів у четвер на саміті, присвяченому безпеці, затьмареному занепокоєнням щодо чи залишиться США надійним союзником, якщо Дональд Трамп виграє президентські вибори в листопаді цього року у США. Новообраний прем'єр-міністр Великої Британії Кер Стармер прийняв близько сорока п'яти глав урядів у грандіозному англійському заміському особняку, щоб обговорити міграцію, енергетичну, енергетичну безпеку та загрозу з боку Росії, оскільки він прагне відновити відносини між Великобританією та її сусідами з Європейського Союзу через чотири роки після Брекситу. Наше перше завдання сьогодні тут – підтвердити нашу непохитну підтримку України, ще раз об'єднатися за ті цінності, які ми плекаємо, і сказати, що разом присвятимо, протистоятимо агресії на цьому континенті, сказав Стармер, додавши, що загроза з боку Росії сягає по всій Європі. Ну і це дуже добре, що вони це розуміють, і я сподіваюся, що будуть позитивні наслідки після цієї зустрічі, після цього саміту. Нагадую, що Європейське політичне співтовариство було створено після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році саме для обговорення стратегічних питань в Європі. The New York Times. Україна втрачає важко здобуту позицію біля Дніпра на півдні. Це вчора вийшла така стаття, такий матеріал в The New York Times. Солдати та військові аналітики заявили, що операція зі встановленням плацдарму на контрольованому Росією східному березі річки була кривавою та її важко виправдати. Ну, мова йде про цю ситуацію і про те, що ми вийшли наші військові із села Кринки. Українські здобутки обмежувалися невеликими шматками землі біля річки, з яких Кринки були найпомітнішими. Оскільки бої за укріплення позицій тривали місяцями, українські військові, які брали участь в операції, скаржили, що вона була жорстокою та безглуздою. Солдати, які перепливали річку на човнах, були легкою мішенню для російських безпілотників і мінометів. Коли вони висадилися на східному березі, їм не було де сховатися, тому що розбомблена місцевість перетворилася на масу багнюки та зрівняних будинків. От таке пише The New York Times про цю операцію. Ну, я думаю, що В принципі, треба розуміти, хто віддавав наказ і чия це була ідея, і, в принципі, що це мало означати. І чому не можна було, якщо розуміли, що далі не буде це продовжитися, не забрати назад хлопців. Там була вже у нас в Україні інформація стосовно тих, скільки там пропало безвісті, зокрема. З військової точки зору мені важко знайти якісь підстави для цієї операції, сказав Еміль Кастехельмі, військовий аналітик із фінської Blackbird Group. Якими б не були початкові цілі операції, вони швидше за все не були досягнуті. От такі е, висновки робить The New York Times про цю операцію по захопленню плацдарму на східному березі Дніпра біля Херсону. Ен бі сі. Ну, продовжується обговорення виступу кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса. І що сказав Венс про війну в Україні, що означатиме другий термін Трампа для Києва з віце-президентом, який каже, що поступки російському президенту Володимиру Путіну є в інтересах Америки. Про це повідомляє ен бі сі. Разом ми зробимо так, щоб наші союзники розділили тягар забезпечення миру у всьому світі. Більше ніяких безкоштовних проїздів для країн, які зраджують щедрість американських платників податків, сказав Венс, сенатор-республіканець від Огайо, виступаючи на національному з'їзді республіканців партії у середу ввечері. Ми вже про це трохи говорили, бачите, ен бі сі вчора також про це вже дала матеріал. Він, до речі, поставив під сумнів однозначну допомогу для Тайваню та закликав до швидкого припинення війни в Україні, потенційно дозволяючи Росії зберегти анексовану територію в Україні, повідомляє ен бі сі. Reuters. Британські оборонні компанії обговорюють із Зеленським посилення підтримки України. Вищі керівники британських оборонних компаній зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським у четвер, щоб обговорити необхідність зміцнення військової підтримки країни в її війні з Росією. Це дуже добре. Така співпраця для України дуже-дуже важлива. Ну, пише про те, що Зеленський був на саміті Європейського політичного співтовариства, і на зустрічі в Лондоні також були представники там інших оборонних компаній, міністр оборони Великобританії Джон Гілі та міністр бізнесу Джонатан Рейнолдс. Зустрічаючись сьогодні з лідерами промисловості, я наголосив, що уряд продовжуватиме працювати в партнерстві з промисловістю та необхідності стимулювати промислове виробництво життєво важливого військового обладнання як для України, так і для наших Збройних сил, сказав міністр оборони Гілі в своїй заяві. Ну, це насправді, сподіваюся, буде мати конкретні і дуже швидкі і потрібні для нас результати. The Guardian. Володимир Зеленський прибув на Даунінг-стріт, щоб виступити перед урядом. Ну, мова йде про те, що це вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року іноземний лідер виступає перед Кабінетом міністрів Великої Британії. The Telegraph. Велика Британія дає добро на удари Storm Shadow у Росії, по Росії.
Велика Британія має намір дозволити Україні використовувати ракети Storm Shadow для оборонних ударів по цілях у Росії, заявив міністр оборони Джон Хілі, пише The Telegraph. Ми даємо, ми надаємо зброю Україні для захисту своєї суверенної країни. Це не заважає їм вражати цілі в Росії. Але це повинні зробити українці, це має бути зроблено в рамках параметрів і в межах міжнародного гуманітарного права, сказав він в ефірі бі бі сі Радіо чотири, повідомила The Telegraph. Агентство Франс Прес. Трамп. Я покладу край кожній міжнародній кризі. Кандидат у президенти США Дональд Трамп в своїй промові на з'їзді Республіканської партії оголосив, що припинить війни та відновить репутацію США, якщо повернеться в Білий дім. Я покладу край кожній міжнародній кризі, яку спричинила нинішня адміністрація, включаючи жахливу війну з Росією та Україною, заявив Трамп у четвер ввечері за місцевим часом Мілуокі, штат Вісконсін. Ну, це він виступав вчора своєю промовою. Ле Монд. Володимира Зеленського запросили на позачергову раду міністрів у п'ятницю в Лондоні. Це сьогодні. Про це британські, безумовно, засоби масової інформації повідомляли і повідомляють. Ну, про це, бачите, пишуть і французька, французька Ле Монд. Володимир Зеленський візьме участь у винятковій раді міністрів в Лондоні в п'ятницю та поінформує вищих представників нового уряду Кера Стармера про останні прогреси на лінію фронту, повідомила Даунінг-стріт у четвер. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року це вперше тоді, коли прем'єр-міністр лейбористів Тоні Блер запросив президента США Білла Клінтона, який виступав. Україна є і завжди буде в центрі пріоритетів цього уряду, тому цілком доречно, що президент Зеленський виступає з історичною промовою в моєму офісі, цитує Кера Стармера заяву на Даунінг-стріт. Очікується також, що лідери двох країн підпишуть угоду, спрямовану на зміцнення оборонно-промислового потенціалу Великої Британії та України, збільшення виробництва військової техніки та зброї. Ну, ми вже з вами говорили і бачили, що мова йде про зустріч із керівниками великих збройових компаній Великої Британії. Це дуже добре. Ця угода має надати Україні доступ до фінансування в розмірі три цілих п'ять десятих мільярда фунтів, чотири цілих шість десятих мільярда, тобто євро, для підтримки своїх збройних сил, а також дозволить оборонним компаніям обох країн інвестувати в інновації та зміцнити свій потенціал. Як повідомляє Даунінг-стріт, Сполучене Королівство в четвер закликало сорок чотири європейські країни та Європейський Союз, представники яких зібралися в Бленхеймі на північний захід від Лондона на саміт Європейського політичного співтовариства, працювати разом, щоб краще боротися з російським флотом примарів. Це насправді дуже хороша новина і рішення. Цей флот складає, на хвилиночку, близько шістсот кораблів і транспортує майже один і сім мільйона барелів нафти в день. І, за словами Лондона, служить для обходу обмежень Заходу, встановлених після вторгнення в Україну. І це дуже добре, що вони за нього взялися. Четвертий саміт Європейського політичного співтовариства, що завершився в четвер ввечері, дозволив європейцям зблизитися навколо України перед обличчям невизначеності, яку створює можливе повернення Дональда Трампа до Білого дому через кілька місяців, пише французька Le Monde.
Німецький Тагесшпігель. Зеленський і Трамп, очевидно, хочуть поговорити один з одним по телефону вперше з дві тисячі двадцять першого року. Ну, тут Тагесшпігель посилається на інформацію сі ен ен, зокрема, там на два названих джерела, що це може бути перша розмова з дві тисячі двадцять першого року, коли ще Трамп був президентом. Ну, побачимо, чи вона відбудеться. Більд. Міністр закордонних справ міністр, не переоцінюйте шум передвиборчої кампанії в США. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі застерігає не переоцінювати заяви республіканців США про підтримку України. Під час перебування Трампа на посаді президента кількість американських солдатів, дислокованих у Європі, зросла, сказав Лемі в інтерв'ю німецькому агентству преси на саміті Європейського політичного співтовариства. Трамп також надав Києву перші протитанкові ракети «Джевелін». Цікава насправді інформація. Побачимо, наскільки дійсно ці всі заяви, які зараз лунають від Трампа і Венса, вони, як у випадку їхньої перемоги, реально будуть втілюватися в життя. Чи все-таки Америка буде виходити з національних інтересів Америки в першу чергу, а передвиборча кампанія, ну, залишиться передвиборчою кампанією. Тільки у, виграш, у випадку виграшу Трампа ми побачимо, наскільки їхня риторика буде відповідати, ну, реальним діям. Іспанська «Ель Паїс». Мирний план Зеленського. Три зустрічі та саміт за участі бажано Росії. Президент України хоче організувати конференцію з енергетичної та продовольчої безпеки та повернення військовополонених і неповнолітніх у липні-вересні. Москва відмовляється брати участь у другому раунді діалогу. Ну, зокрема, Ель Паїс пише, що слово переговори серед громадян України досі сприймається з підозрою, уряд про це не говорив щодня, але от через там два з половиною роки після початку широкомасштабного вторгнення починаються от ці розмови, цей процес, як, ну, Ель Паїс пише, як завершальний етап якогось процесу, у який президент Володимир Зеленський повністю занурився. Ну, побачимо, чи що з того вийде з того мирного саміту. Кір Стармер знову підтримує Зеленського, про це пише іспанська Ель Мундо. Україна бореться за європейців, проголосив прем'єр-міністр Кір Стармер під час свого бойового хрещення в якості господаря європейської політичної спільноти у Бленхеймському палаці. Лідер лейбористської партії скористався символікою саміту на батьківщині Вінстона Черчилля, щоб висловити беззастережну підтримку президенту Зеленському та підкреслити, що на карту поставлено свободу демократію та верховенство права на континенті. І це правильно. Італійська Ля Републіка. Є С знову вводить мита на імпорт манної крупи з України. Європейський Союз з понеділка знову запроваджує мита на імпорт манної крупи з України, які були скасовані ще на рік. Розширивши режим призупинення мита, Брюссель передбачив аварійне гальмо для деяких сільськогосподарських продуктів харчування, які вважаються чутливими, таких як птиця, яйця, цукор, овес, кукурудза, манна крупа та мед.
Ну і, зокрема, захисний механізм передбачає, що коли імпорт цих продуктів перевищує середньорічний обсяг імпорту в період з першого липня дві тисячі двадцять першого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, Європейська комісія може повторно застосувати митні тарифи. Для манної крупи, пише Ля Републіка, це в середньому понад двадцять тисяч тонн. Брюссель вже знову запровадив мита на яйця, цукор і овес з України. Так що, видно, в нас ситуація покращується, якщо імпорт збільшується. Італійська Ля Стампа. Ну, про заяву президента Італійської республіки Матарела. НАТО відновлене війною – це найгірший шлях. Він це сказав в інтерв'ю Globo News, президент Республіки Серхіо Матарела. НАТО перебувало у стані паузи, воно було фактично відсторонене. Військова агресія Росії проти України його перезапустила, відновивши військове протистояння між блоками і великими країнами. І це найгірший шлях, який можна піти. Ну, це я найгірший шлях, але Росія це почала, і я не бачу зараз тут в цьому проблеми, що НАТО відродилося і прокинулося від тої паузи. Бо НАТО, воно захищає як і себе, так і допомагає Україні. І допомога НАТО Україні наближає перемогу України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.